Всім привіт! Рада вас вітати в шведській мережі H and M. Це бренд одягу, аксесуарів та взуття. І я зроблю малесенький огляд. Сподіваюся, вам сподобається. Ви подивитеся новинки, які є. тисяча двісті сорок дев'ять гривень такий кардиган в коси на гузичках. Поліестер, акрил, вовна і еластан в складі. Він м'якесенький, тепленький, акцентні гудзики золотисті, середньої щільності. Ще мені сподобався такий тренч. дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень, колір пісочний, довжина міді, він йде розширений донизу, застібається на гудзики. І в складі бавовна і поліамід. Зараз багато новинок є що показати, і можна подивитися, які речі в тренді, які сучасні. Наприклад, ось такі ботильйончики базові на невисоких підборах. Ціна тисяча шістсот сорок дев'ять гривень, це шкірзамінник. В'язаний кардиган в молочному кольорі з акцентними гудзичками, вже сріблястими, тисяча двісті сорок дев'ять гривень. І в складі бавовна і акрил. М'який на дотик і досить стильненький. Ще сподобався базовий кардиган, темно-синій колір до чорного. Швидше всього, це графітовий колір. Він подовжений, тисяча чотириста сорок дев'ять гривень, такий класичний і теж акцентні гудзики, шістдесят бавовни і сорок акрилу. Об'ємний фактурної в'язки джемпер під горло, оверсайз, сподобався теж. І його ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну а в складі поліестер, акрил і вовна. Цікаво завжди спостерігати за новинками брендів, щоб знати, які речі сучасні, які актуальні зараз. Такі джинси тисяча дев'яносто дев'ять гривень, джинси палаццо, джинс досить м'який, навіть більше такий, як літній, не є важкий. Сюди гарно би пасував такий джемпер в смужку, він оверсайз, молочний колір в чорну смужку, сімсот сорок дев'ять гривень. І в складі поліестер, акрил, вовна і еластан.
Привернув увагу знову тренч, джемпер в смужку, прикраси привернули увагу, ще ботильйончики є. І такий тренч вже з поясочком, він напівприталений в пісочно-бежевому кольорі, і його ціна дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Поліестер з еластаном. М'якесенький джемпер п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень на короткий рукав, у молочному кольорі в чорну смужку. Поліестер, акрил, вовна і еластан в складі середньої щільності. Красива спідниця мідаксіс трикотажу, трикотаж середньої щільності ближче до легкого, це віскоза, колір карамельний. Він в колекції осінь, але я схильна думати, що це більш до літнього, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, можливо, на теплу осінь європейську, таку італійську, іспанську осінь. Ботильйончики в пісочно-карамельному кольорі тисяча шістсот сорок дев'ять гривень, це ненатуральна замша. Футуристичні мінімалістичні прикраси, вказано, що це намисто, така підвіска металева на шнурку. І таке намисто коштує сімсот сорок дев'ять гривень. Красиві мінімалістичні і акцентні сережки, це метал триста сімдесят дев'ять гривень. Базове боді з трикотажу в рубчик чотириста дев'яносто дев'ять гривень, м'якесеньке, середньої щільності ближче до легкої щільності і в складі поліестер з віскозою. Також сподобалися сережки в формі сердечок, як таке припорошене золото чотириста двадцять дев'ять гривень, матове не глянцеве золото і масивний ланцюжок, досить красивий, такий помітний. чотириста двадцять дев'ять гривень, це метал, базові лофери. Дивлюся бренди, все лофери такі, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. І сумочка сюди би пасувала. Сумочка, напишіть в коментарях, яка це модель. Я забулася, як правильно називається ця модель. сімсот сорок дев'ять гривень, це шкірзамінник.
Базові футболочки недорогі, триста сорок дев'ять гривень. Якісні футболки, м'якесенькі, і це бавовна з еластаном в складі. Є чорні, білі, молочні і в смужку. Також сподобалася сумка досить великого формату, вона застібається на кнопку, а всередині три відділа і є кишеня. Це щільний текстиль і шкірзамінник ручка, тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Невеликого формату сумка з текстилю, ручки шкірзамінник дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, є довга ручка, яку можна знімати. Тут вже знижки, остання можливість придбати. Такий відділ, де можна придбати зі знижечкою речі, триста дев'яносто дев'ять гривень спідниця поліестер, вона в бежевому молочному кольорі. Ще така, як в'язана блуз, спідниця в міді, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, в складі акрил, віскоза і поліестер. Красива літня спідниця, вони її не випродали цю колекцію, залишилася сімсот вісімдесят дев'ять гривень в порошку мережево. Це сто відсотків бавовна. На знижечці також такий джемпер середньої щільності, в'язаний в рубчик, шістсот сімдесят дев'ять гривень, колір більш молочний. І в складі віскоза з поліамідом, має бокові лампаси чорні. Вже є в продажі шапочки, пора утеплятися, чотириста дев'яносто дев'ять гривень така шапка. Це поліестер, вона середньої щільності в'язки, м'якесенька, є така ж бежева шапка, вона залишилася одна. Є в чорному кольорі, їх досить багато є. Також, можливо, вже нова колекція, бо багато шапочок, таких у бежевому молочному кольорі, більш колір навіть кремово-бежевий. З підворотом, теж вони досить щільні, триста сорок дев'ять гривень. І в складі поліестер з акрилом. Також багато базових шарфів. Такий шарф коштує чотириста двадцять дев'ять гривень в чорному кольорі, це поліестер.
Є сірий базовий шарф, приємний на дотик, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І великий шарф палантин п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, це теж поліестер. Теплесенькі високі шкарпетки в ніжно-рожевому кольорі, такі мохнаті, триста сімдесят дев'ять гривень. І в складі є навіть вовна. Поліестер, поліамід, вовна, еластан. І такі ж є сіренькі, більш базові. Такий самий склад, в складі є вовна триста сімдесят дев'ять гривень. І ось ці високі в'язані шкарпетка чотириста дев'яносто дев'ять гривень. В складі є вовна, віскоза. Всім па-па!